Я один влог закінчила, починаю другий. І мене тут кіт гризе. Мене тут гризе кіт. Слінг. Дитина спить. Ну, поки хай спить. Я, до речі, у нього вже вислідкувала зачатки режиму. У нього є довгий сон уже один, такий конкретний довгий. І, як правило, він припадає, ну, оце за останні декілька днів, я помітила, на першу половину дня. Ну, тобто ми там прокинулись в 7-8, іноді може бути раніше. Це ще не так регулярно. І він потім десь в 9-10 вирубається десь на годину точно. Так що це час, коли можна собі щось планувати робити, да? У нас сьогодні цікавий влог започаткування, пакування коробок. <laughs> Сьогодні покажу вам туалетну зону для малюка, тобто пеленальну зону, що я використовую, чим носика, ну, загалом, типу, про догляд за новонародженим трошки покажу вам. І сьогодні буду починати пакувати коробочки. Так що ось такий у нас план, да? План. Ще треба в Прозоро офіс сходити, дещо там доробити. Доробити. Ми вчора купили ламінат, вже остаточно. І вчора Сергій розрахувався вже з плиточником. Вони мають на цьому тижні вже закінчувати, прям закінчувати, закінчувати. Чому я дуже-дуже рада? Бо надіюсь, що на цьому тижні вже вийде відео про будівельне, про завершення плиточних робіт. <laughs> І будемо приступати вже до наступного етапу. Але, як ви розумієте, ми вже готуємося на з'їзд. З'їзд, виїзд. І, до речі, не знаю, чи говорила, шкафи привезли. З табуретки ЮА привезли шкафи. Я не бачила їх ще, бо я не заїжджала. Сергій їх зустрічав. Все занесли прямо в квартиру, туди, куди треба. Але я щось думала, що там буде десь дві коробки. Він казав, що там багато коробок. Ну, подивимось. Я думаю, що завтра ми заїдемо на квартиру. <laughs> Смішний такий, щас покажу. Ти що, смішний? Коте? Ай! Він сумує, йому нема чим зайнятися. І він такий, не, це він не агресивний, це він просто хоче гратися. Ти хочеш гратися, Барні? Барні. Але він боляче грається, він кусається і кігті в нього не пострижені. А то думаю, вичісувати його вести чи стригти вести. Ми колись пробували його вичісувати, і нам сказали, що він, якось так сказали, коротше, в нього шерсть лізе і лізе, його, ну, типу, не можна вичесати. То не знаю. Подивимося, попробуємо, може, в друге місце відвести його перед переїздом, щоб він цю всю шерсть не тащив в нову квартиру.
Ті агресивні такі котяра. <laughs> Так, добралися до цієї ділянки, сюди повикидав коробки, які я вже давно попакувала. А зараз буду, він там ще привіз коробки і пакети, але сказав речі в пакети, а такі, типу, на столочки в коробки. Ну, таке, що може погнутись. Ох, мати дівчинку то щастя. Платтячка, крильця. <laughs> Милота така, я не можу, я не можу. Будемо зараз пакувати. І буде вже куди повісити цю всю красоту. Настюшкину. Так, там ще багато всього. Буду складати зараз на кубки. Дитятко, звісно, вже прокинулось. Можна шуміти. Але поки на купочки будемо складати. Так, в прозорий офіс ми прийшли безуспішно. Немає підпису головного когось там, бо головний хтось там на якихось нарадах. Походили ми там, ще трохи почекала, <laughs> щоб мені сказали, що не вийде нічого. Так що попробуємо ще завтра. Спроба номер 2. Але Захарко спить, ну там так жарко, просто капець. Кондішенів в них немає, можна жаритись. На дворі тепленько. Не знаю, хто там кричить, що літа немає. Мені щось літа вистачає. <laughs> Не знаю кому. Для мене літо ідеальне. Да, може вода не гріється в басейнах без підігріву. Це єдине, що. У усіх інших моментах літо саме те, що треба. Так, ідемо додому, я вже трошки проголодалась. Поїсти собі щось придумаємо. Ліна завтра я собі багато всього напланувала. Це завтра знов прозорий офіс треба йти. Потім треба з садочком. Я не можу Захара зареєструвати в той садочок, який я хочу. Всі інші є можливість, а туди, куди я хочу, не висвічується з переліку тих доступних. Хоча, якщо просто перевіряти чергу в садочку, то там місця вистачає. Є ще, типу, черга, коли ти безпосередньо в якийсь садочок хочеш стати. Але вони, типу, пишуть, що ми не гарантуємо, скоріш за все, що ви не зможете потрапити туди, коли ви хочете, бо в переліку доступних місць його там немає. Але коли я туди заходжу, то там пише, що Захар має бути десь 16-й. То 16-й це нормально, це навіть єдине, ну, типу, навіть не ціла група, виходить, буде. То я не знаю, завтра піду туди і заодно. Але я все одно планувала до них туди піти, бо мені треба запитати, чи все-таки вони будуть, чи вона візьме Настю з Женєю, точніше, для Жені там місце було, а для Насті не було.
Якраз запитаю, чому я не можу зареєструвати. І якщо я стану безпосередньо в їхній садочок, чи потім Захар попаде, то може хоча б Женю записати. Воно то в два різних садочки водити дітей буде така собі ситуація, але проблема в тому, що на сьогоднішній день, на початок серпня, в Жені в садочку немає вихователя. Вони ото в кінці року того позвільнялися, і зараз у них кожен день нові люди. Мені це не дуже подобається, бо є вихователі, які ще були в Насті в яслях. Вони класні, вони випустили групу, але чомусь їм не дають оцих малих, ну, молодшу групу. Ну, бо, мабуть, не вистачає вихователів і треба буде на яслі ще когось. І нам нібито як з вересня обіцяють вихователя, але тільки одного постійного вихователя. Що теж така собі ситуація насправді. Мені не дуже подобається, бо Женя то, в принципі, плюс-мінус нормально в садочок ходив, але буває, йому не дуже подобаються вихователі на заміні. І він коні викидає. Я думаю, всі розуміють, що таке, коли дитина вранці приходить кудись і не знає, хто з нею буде. Мені здається, й дорослому не буде таке подобатися. Тому Жені взагалі, я б уже б його кудись оприділила, де будуть постійні вихователі. А з Настею, да. Ну, то завтра підемо, постараємося вирішити це питання. Нам ламінат привезли. Дуже так багато його, капець. Це скільки пачечок. Підкладка. Тихо, хода. І там тазики. Ну, теж на підлогу яка це самовирівнююча, нівелююча. О, по-правильному. Чоловік допомагає пакуватися. На столочки спаковані.
Сьогодні розгружав ламінатик. Знов спину надірвав.
Ну, звісно, ти нічого не робиш, а потім щось грузиш.
Так получится.
Такий хотів взяти величезну коробку на настолки. Кажу, візьми меншу. Та вона сюди не влізе.
То да.
Кажу, а ти його піднімеш.
Да, я щось це нагрузив цю маленьку, а вона така важка, що капець.
Це ж настолочки.
Вона, сука, на стол багато, навіть в ту коробку не вміщається.
Вона невелика, ці коробки невеликі.
Ну вона якраз ідеальна. Бо тут вес.
Ну, настолки багато важить.
Ну, прилично.
На офіс поки їх завеземо, поки у нас все одно нема куди їх складати.
Да.
В квартирі та і на столик, поки в квартирі новій не буде, поки ми трошки не розгребемося. Поки двері в туалет не поставимо.
Да, там в квартирі трошки з
Так що.
цим розберемося, потім буде.
А щоб все його не звозити в одне місце, то буде легше. Все. Три коробки на столик уже поїде на офіс поки що.
Угу. Угу.
Чи дві, чи три.
Що буде видно? Ще от там воно у нас похідне екіпірування. Його дуже треба завести.
От походне?
Але, ну, а там в шкафу.
А, да. Тобто що.
Але його можна буде так само скласти в наш шкаф. Там же ж будуть такі антресольки. Ой, пальця мого видно там.
Угу. Ну, воно поки що ми начебто в гори в поход не збираємося.
Ні, ну да, бо там хватить.
У мене частково, типа, цього всього походного в мене це і там було.
Не міряю.
Ні, на цій новій роботі.
А, нові старі.
То да.
Ну, в общем, мені буде чим ще з речами розбиратися. Там воно кучу речей. А я вже не підвласна своєму часу. Чи привикаємо жити на коробках.
Да.
Бо найближчий місяць <laughs> так і буде. Знаєш, є відосики такі там, де типу 5 років пройшло, і там хтось такий каже: "Сонце, я тебе вітаю, ми переїхали", <laughs> коли останню коробку розгрузили, розпакували.
Ну.
Що, але процес уже запустився, це вже прям хорошо.
Ну.
Хорошо, хорошо.
Надіємося, що плиточник.
До речі, "Гра престолів" є українською мовою. Даже цю
Нормально.
доповнення про цю Мать драконів теж українською.
Угу.
Треба буде якось поміняти.
По-любому треба.
Для цього треба продати російськомовну і купити українськомовну. Не те, щоб я була сильно фанатом "Гри престолів", саме настольної гри, але це така класика.
Ні, Ігра престолів прикольна штука, просто у нас не вийшло її грати, бо
Дітей багато було, і ми вирішили ще завести.
щось діти появлялися.
<laughs> Ну, бачиш, тепер за ту пару коробочок поносиш і такі. У нас багато настолок.
<laughs>
Казалось, мало і мало.
Хочеться ще і ще. Нам треба стілажик такий здоровий.
Ще і ще.
Це там при вході в коридорі. Як заходимо, це напроти туалета. Оце я там планую зробити такий стілажик невеликий.
А там вузеньке щось.
Якраз оцю стіночку. І повністю на цю всю стіну. І з підсвіткою буде світодіодною. Такого подольш, типу, все, і там такі полички зробити. Я туди спеціально вивів кабельок. І воно буде даже, я можу зробити, ну я думаю, що я його зроблю, типу воно буде засвічуватися, коли ти там проходиш, засвічується основне світло і плюс там.
Вообще.
Можна.
Прикольно, прикольно.
Буде прикольненько. Тільки я не знаю, як там його робити. Під, напевно, може якимось цими. Просто буде відкрито.
Я думаю, що да. Так воно все одно пилюка, навіть якщо закриватись буде, все одно там пилюка збирається.
Да.
Що немає сенсу. Такі дитячі настолочки пішли в хід. І це я ще теж багато спакувала вже.
І в мене вже є ціла корзина настолочок, які я ще хочу для дітей. Це, знаєш, це теж якась залежність, бо я б не сказала, що я сильно фанатію від того, як грати з ними, бо з ними треба мати дуже багато терпіння, щоб грати.
Ну да.
Їм розказати, потім заставити їх грати по правилах, а потім ще успокаювати, хто виграв, хто ні. <laughs> Але прикольно. Я тут розгрібаю речі. Хочу вам показати, це нові речі. Ми колись займалися продажем дитячих речей. Це все, що в нас залишилось. Бачите, дівчачі, бо два останніх потомства було у нас хлопчики. <laughs> Тому хочу розбити по лотам і продати чисто за символічних там 200 гривень або за смаколик, щоб ми вже нікуди не думали, куди його дівати. Ось перший лот, слюнявчик, футболка. Тут пише 56 розмір, але насправді це прям 62 може бути. Це туніка, це взагалі Reserved, оригінально. Ми тоді також замовляли, продавали, дуже класна якість на 62 сантиметри. А це цілий костюмчик. Тут шапочка, штанці, так само десь розмір 62, мені здається. Тому віддам комусь ось це 200 гривень або смаколики. <laughs> Вибирайте. Бажано, звичайно, з Вінниці, але якщо що, то зможу і відправити кудись вам. Другий лот так само такий бодік, ось такий бодік, він на 74 сантиметри вже йде. Так само туніка на Reserved на 62 сантиметри, слюнявчик. І ось таке плаття, ну воно вже побільше, не знаю, це, мабуть, на рік. І пов'язочка. Так само 200 гривень або смаколики <laughs> відправлю комусь з підписників. І третій варіант, трішки тут більші речі. І, мабуть, оцю суконьку кудись треба теж притулити, бо в мене їх дві, є ще 80 розміру. Чоловічок ось такий, слюнявчик, шапочка, футболочка і ось такий бодік. Так само 74 розміру. Ну, я, мабуть, не так зроблю. А це буде так, і плаття сюди. А сюди буде ось такий ще бодік. Отак от. О, зараз. А тут буде так. Тут 80 розміру, він трошки побільше трошки. Так що пишіть, кому актуально. Покажу вам зону пеленальну, яка в нас тут організувалася на морозильній камері. Ось це у нас пеленалер такий. Знову тут матрасик з кокосової стружки. Ми його купували в приставне ліжечко ще для Жені. Воно валялось, не знали, куди його діти. А тут, бачите, знадобилося, бо ми щось не могли знайти свою пеленальну дошку. Мабуть, або віддали, або десь викинули. Ну, загалом. Вона зручніша через те, що там покриття йде плівка, і його просто витерти легко. Бо матрасик промокаючий, хоч він потім викинеться, але все одно Тому наверх потрібно або пелюшку, я можу використовувати пелюшки, або ось в мене є така непромокаюча багаторазова пелюшка. Але, звичайно, після кожного пропісювання треба її стирати. Далі тут серветочки є вологі, зразу під рукою, в органайзерах, підгузки. Це Ліберо більш такі бюджетні, вони дуже-дуже тоненькі, але, в свою чергу, вони і дуже мало в себе вбирають. І є Pampers Premium Care, вони більш такі плотніші. І з досвіду попередніх дітей я завжди беру більш такі якісні підгузки на ніч. Мені, наприклад, на ніч вистачає одного підгузку цього Pampers, щоб він не протік і все в себе зібрав <laughs> за ніч. Бо ось ці бюджетніші точно не справляться, але їх класно вдень використовувати, тому що десь там підпукнув, щось там таке зробив і поміняв, і все. Тому більш бюджетні можна на день і якісні на ніч. Нормальна практика, працює вже з третьою дитиною. Далі тут ватні диски промивати оченята вранці і вмивати. Другий органайзер у мене тут пелюшки, як правило, збираються, але зараз всі на стірці. І тут ось є вкладиші такі для грудей, коли кудись я йду. Мені дуже не подобаються одноразові, вони мені мега дискомфортні, плюс це постійні витрати. А ось такі використав, кинув в пральну машину і все готово. Є олійка, можу мазати, якщо бачу сухості якісь, і для масажу. Зараз поки її не використовую, бо довго масаж йому не поробиш, він не дуже дається, але в майбутньому це дуже зручно. І з іншого боку, у мене тут сухі серветки. Ми з попередніми дітьми використовували рулони такі. Ось це набагато зручніше, тому що витягнув і витер. Тут контейнер, це щоб соску зразу туди вкинути. І ось лайфхак, що можна бюджетно використовувати для того, щоб промивати носик. Ось піпетка, не знаю, скільки вона гривні 3, мабуть, коштує. І звичайний фізрозчин. І все. Носик капнули, і носик промитий. Ось, в принципі, все, що в мене використовується. У мене тут дитина спить в суперзручному положенні. <laughs> Не знаю. Ну, він спить. Переложити я його не можу, бо тоді він спати не буде. Тому завершувати відео буду ось так, <laughs> в такому вигляді. Але на завершення хотіла вам розповісти, нещодавно мене хотіли обдурити на OLX, хоча вже давно користуюся ним, але розкажу вам схему, можливо, комусь щось таке буде натрапиться, то будете знати. Бо в мене є відео на каналі про те, як дурять продавців, і воно досить популярне, до речі, мені здається, саме популярніше на каналі, і це, до речі, перше відео, яке За допомогою якого, а ні, не перше, відео, за допомогою якого почав рости канал, це був розпаковка бебі-боксу, а потім уже OLX. OLX досить гарно підняв канал наш, насправді. Ну, те відео, тому ніколи не знаєш, яке відео стане проривним, <laughs> але не знімати. Не про це. Мені нещодавно я виставила нове оголошення, не пам'ятаю, щось на продаж виставила, не суть. І мені у Viber, я тут, до речі, скріншоти десь позалишаю, бо я їх зберегла, написав, типу, як представник від OLX, але у Viber там є вкладка, куди пишуть офіційні представники, і є, типу, просто там, де месенджер, ну, де там групи різні, ви просто переписуєтесь з кимось. І ось в звичайний просто в список написав, типу, OLX, там даже ну, заставочка була як OLX, і все як, типу, має бути. Написали, типу, що помітили підозрілу активність у мене на сторінці, що плюсаніть, якщо це дійсно ви, бо, типу, буде заблокований ваш профіль. Я плюсанула, а потім така думаю, щось трошки, я просто згадала, що взагалі-то в спеціальну вкладку у Viber приходять повідомлення від OLX. І така спочатку нажала на інформацію про цей канал, і перше, ну не про канал, а про людину, яка мені, типу, як написала від представників OLX. І перше, що насторожує, і має вас насторожувати, якщо вам пише офіційний якийсь магазин, це те, що там був номер телефону. Ну, в OLX, Prom.ua, Розетка, в них немає номеру телефону. Ну і багато таких великих магазинів, які повідомлення присилають в месенджері різні, вони не мають телефону, я не знаю, як вони там відправляють, але ви не можете, типу, їм позвонити назад. І перше, що це насторожило, що був зверху номер телефону. Далі він мені відписує, типу, що вам зараз прийде код в вкладці у Viber, ви скопіюйте і скиньте нам. Я така, о, зайдемо якраз в вкладку спеціально для додатків у Viber. І да, там, оказується, теж у мене були переписки з OLX, ну там щось типу було, і там я була якось відновлювала пароль, і також були набір цифр. Схожий набір прийшов знову, який мені треба було якби скопіювати і скинути незрозумілій мені людині. Ну, і я зрозуміла, що мене розводять. <laughs> Тому майте на увазі, це хотіли зламати мій аккаунт, тобто номер телефону вони мій мають, тому що На OLX не важко його дізнатись, бо ви його вказуєте. А пароль просто легко, типу, зламати. Номер маєте, на ваш номер приходить код, ви його вводите і створюєте новий пароль. Ну і таким чином можуть кошти з карти списувати, бо до OLX прив'язана карта. І там, наприклад, дурити інших покупців, на гроші розводити. Ну таке. Так що майте на увазі, що і таке вже є. <laughs> Давно мене не розводили на OLX. Прям, <laughs> я вже думала, що я старенька для них, бо я вже не знаю, на OLX дуже давно вже все продаю. Так, ладно. Збиратися, як бачите, в мене не дуже виходить. І в нас скотч закінчився, а Сергій не купив новий. Бо я хотіла, в нас є величезна коробка, пакувати речі. Сергій сказав, в коробки де пакувати, ну я про це говорила вже. А книги або настолки, ну, типу, ту коробку треба ще якось підняти, якщо там в новій квартирі є ліфт, і, в принципі, можна буде на тачку поставити і завести, то тут треба з третього поверху якось його знести. А коробка, ну, не завжди коробка, це зручно. Ну, в общем, і в ту коробку велику я подумала, що я спакую габаритні дитячі іграшки, бо в нас, ну, є великі іграшки, які досить цінні, і їх теж треба кудись дівати, в пакети буде дуже, дуже не дуже їх пакувати, бо вони можуть там поламатися. Тому мені треба велику коробку скріпити, а скріпити її не можу, бо нема скотчу. Та й, в принципі, наразі я сама пакуватись не зможу. Дуже хотіла я пакуватись, коли я була вагітна, бо мала дуже, дуже багато вільного часу. Просто мега багато. Але не склалось так, як хотілося, але то не саме гірше, що може статися в житті. <laughs> То взагалі така дрібниці, нічого страшного. Бо зараз усе він спить на мені. Якщо його переложу, він різко проснеться, бо в нього різко щось почне боліти. Хоч зараз він спить в мега незручній позі. Ну, то таке. І навіть якщо б він і спав, то я все одно не можу сильно шуміти. Тобто скотч не розкриєш. Но дуже багато але з'являється наразі. Ладно, буду завершувати цей влог, він такий невеличкий вийшов, але що вже є. Всім дякую за перегляд і всім до наступних зустрічей. В неділю має бути будівельний влог, тому чекайте. Всім пока-пока.